Вітаю, автомобілісти! Хочу сьогодні поговорити про швидкість дорожнього руху і, зокрема, про те, яку відповідальність може понести уже сьогодні водій транспортного засобу, який перевищує швидкість дорожнього руху, враховуючи, що фіксація перевищення цієї швидкості сьогодні не відбувається. Правила дорожнього руху встановлюють конкретні швидкісні режими за певних умов. Так, наприклад, з 1 січня всі знають, що в населених пунктах дозволено рухатися зі швидкістю не більше 50 км за годину. На інших автомобільних дорогах, відповідно, 90, 110 або 130, в залежності від автомобільної дороги, в залежності від умов. Наприклад, водій, стаж якого не перевищує 2 років, не має права рухатися зі швидкістю більше 70 км за годину. Водії автобусів, наприклад, не мають права їхати швидше, як 90 км за годину. Так от, багато знаю водіїв, більшість впевнені, що вони не порушують правила дорожнього руху, якщо не перевищують дозволену правилами дорожнього руху швидкість більше як на 20 км за годину. Фактично, якщо водій при дозволеній швидкості 50 їде 65, на нього, навіть якщо зафіксують це якимось чином цю швидкість перевищення, на нього не може бути покладено адміністративну відповідальність у виді штрафу за перевищення швидкості. Якщо швидкість буде 71 км за годину, згідно Кодексу про адмінправопорушення, накладається штраф 255 гривень. Однак, звертаю увагу, що навіть незначне перевищення швидкості руху, припустимо, на 5 км за годину, для водія може мати набагато серйозніші наслідки, ніж перевищення швидкості на 20 км за годину. Якщо водій, рухаючись з перевищенням дозволеної швидкості, не має значення наскільки, на 2, 3, 5, 10 км за годину, створить дорожньо-транспортну пригоду, в якій потерпілі отримують травми середньої тяжкості, тяжкі травми, не дай Бог хтось загине, через ось це невелике перевищення швидкості водію може загрожувати кримінальна відповідальність до 10 років позбавлення волі. Все залежить від наслідків, які будуть. Самий простий, самий легший варіант для водія в такому випадку – це штраф до 17 тисяч гривень. Звертаю увагу, не 255 гривень, а до 17 тисяч гривень. Це при умові, що шкода завдана потерпілому це середньої тяжкості травми, і крім того є там ще більше пом'якшуючих обставин. В такому випадку там водій може розраховувати на такий ось штраф.
Якщо наслідки більш серйозні, навіть перевищення дозволеної швидкості руху на 5 км за годину може реально посадити водія в тюрму. Тому, безумовно, думаємо перед тим, як їхати швидко, думаємо, чи дозволяє дорожня обстановка їхати швидко, чи безпечно це, і бережіть себе. До речі, хочу ще звернути увагу, що правила дорожнього руху, крім конкретних максимальних швидкісних режимів, встановлюють ще й одну умову, що якщо дорожня обстановка і дорожні обставини, дорожні умови не дозволяють рухатися з швидкістю, дозволеною в правилах дорожнього руху, водій повинен рухатися з меншою швидкістю, яка буде безпечна для дорожнього руху. І навіть в цьому випадку, якщо слідством буде встановлено, що в даних конкретних дорожніх умовах, при конкретній дорожній обстановці, наприклад, туман, дощ, сніг, безпечною швидкість була менша, ніж дозволена правилами дорожнього руху, а водій рухався з швидкістю, яка дозволена правилами дорожнього руху, і що це є небезпечним для дорожньої обстановки, водія може бути також притягнено до кримінальної відповідальності. Тому враховуйте дорожню обстановку, бережіть себе, бережіть інших учасників дорожнього руху. Не забудьте підписатися на блог автоюриста на цьому каналі в YouTube. Бережіть себе, всім безаварійного водіння. До речі, у лівому верхньому куті з'явиться опитування, чи підтримуєте, чи не підтримуєте ви обмеження швидкості руху в населених пунктах. Поставте, будь ласка, свою відповідь. Дякую, до зустрічі.